Аліна, вставай. Доброго ранку. В Баварії, ну, в Німеччині, в Україні всюди перевели годинник, тож сьома ранку, на вулиці типу світло. Я сьогодні збираю один ланчбокс, тому що Елі тільки йде в садочок, всі решта на канікулах. Ну, а тата з мамою без канікул. І сирочок ось такий. Покладу пару смажених м'яска.
Мне, пожалуйста.
Так, отаких три коробочки у нас є.
Мама, тобі
У цій морди рижій були помічені глисти, да? Гельмінти. Ми його проглістували. А тепер треба зробити аналіз дітям, тому що а, тут не прийнято для профілактики пропивати від гельмінтів ліки. Хоча у мене є з України, але я пам'ятаю, як ми довго е, виводили аскарідів, і там і для підшлункової, і для е, цієї печені, для всього треба було додаткових ще жменю ліків, тому я не займаюся самолікуванням. Сказала лікарю, він мені призначив аналізи. Ось тут стекляшка, така стекляшка в коробочці. Туди треба а, приклеїти скотч.
Ти ж забрала.
Угу. Это що, не видно?
Ні.
А где молоко?
Зараз молочко підігріється. Які ти будеш, ці чи ці? Так, не встигла я закінчити свій урок, але пора прибирати.
Все. Нет.
Я вже пройшла, пройшла дев'ятнадцять уроків по курсу «Легка з легкою».
Осталось. Э, Мам, принеси какао.
Німецька легко з легкою на Ютубі.
Мам, принеси просто какао.
Да, несу, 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 несу. Щас несу, все несу.
Без молока.
Тут у мене карток уже багато. Ваги сьогодні у мене сіла батарейка в кухонних вісах, тому буду... Віталік, тобі два яйця чи три? Тому буду на око. Хто тут плаче? Хто плаче? Хто тебе розбудив? Доброго раночку.
Не я.
Ти розбудила її, чи вона сама проснулась?
Я, я думаю, снилось.
Щось, щось приснилося. Отже, Елі залишається вдома, тому що дуже сильний такий кашель, щось ми почули, да? І сопілок трошечки. Тому сьогодні всі вдома. Ой, вдома. Отже, зараз піду я знайду якийсь сиропчик від кашлю. Буду давати. А, не знаю, що в мене тут є. Зараз подивимося.
Hallo, guten Morgen. Eliana ist krank. Es hat Husten. Heute bleibt er zu Hause. Danke. Wiedersehen.
Знайшла отакий сиропчик, ще з Чехії мені, мені здавався. Він був. Зараз подивлюсь, чи він у мене ще годиться по строку. Я вже тут так попереривала, що мені тут треба порядок наводити. Давно вже це не поняла про спан. Ще один. А ще у мене є ось такий інгалятор. В случае, якщо там совсем близько до запалення. І навіть мають бути десь а, ліки. Але немає на нього такого розпушувача, розпилювача. У нас сьогодні а, план на день такий. Треба віднести аналізи лікарю, взяти щеплення Альвінкіни, щоб вони зробили тобі жовту карточку. Потім... Ага, страховку зараз тобі дам. Потім заїхати в банк, заплатити за щеплення Еліани, а потім заїхати в АОК, віддати цей рахунок на щеплення Еліани сто двадцять два євро на карточки, карточку тобі дати. І І в АОК узнати, де нова карточка Альвіни. І в магазин. Окей? А потім погуляти. Поїдеш на великах?
Мені ще, мені ще потрібно.
Вони хотіли. Вчора вони казали, що на великах давно не катались. Коротше, буду давати нову пляшку, а чоловік каже, що нормально нічого не случилося старою. Отак вони і жили. Це пузирьок побільше.
А знаешь, почему я хочу снимать такие видео? То много видео с этим. Они постоянно путешествуют, а у нас нема такой семьи.
А дай сюда одеяло. Бери мое, вот это бери.
Угу. Саме тому мама тобі не дозволяє дивитися на їхній канал. Тому що ти будеш їм заздрити і захочеш таке життя, яке у них. Дивіться, у мене тут ще каланхоя цвіте на балконі. Я їх не висаджувала, так просто в горщиках поставила, бо я не розумію, це треба пообрізати вже. Цей то також у мене не дуже гарно почувається. А ось робили поробки з баночок, такий ліхтарик зробили на Хеллоуін. А ще вчора дівчата поробили ось такі хеллоуінські поробочки. Зараз ми її поприбираємо вже в кімнатах і рознесемо. Вчора поприбирали, але не встигла я пропилисосити. Зараз запускаємо робота-пилососа в дитячі кімнати і потім вже розставляємо ці прикраси до Хеллоуіна. Так, ось так це виглядає. У Яліночки ріжуться зубки. Ой, ну це вже вона прям вирадує. Плаче. Щас. Біжу, біжу. Ялінка, боже, який ужас. Ох уж цей декор. Надо закрити оцю штучку. Могила у неї тут. На честь Хеллоуіна. Альвіночка, давай піднімай все наверх, я робота запущу.
Нет, кровать.
Кровать у тебе, гляньте, які у неї тут привиди. А ось тут от такі привиди, треба вмикнути. А ось тут така гірлянда. Так, давай, доць, ми вчора не встигли пропилисосити. Треба зараз це зробити. Так. Ні, він до тебе їде, не закривай. До тебе перший їде робот. Дивись, це на, на німецькій називається кам. Повтори, кам, розчіска, кам.
Камо.
Кам, розчіска. А розчісуватися kämmen, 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 скажи.
Кемен. Кемен.
Kämmen, да, розчісуватися на німецькій. Мама сьогодні вивчила.
А.
О, Це Альвінка знайшла в інтернеті, що робити, коли дитина мала плаче. А сир кидають їй.
Ти завжди слух'яна була, а зараз поводишся як неслух'яна. Ель, чому так? Ти хочеш бути гірше, чим ти є?
Як в садочок пішла, щось взагалі від рук відбилося. <laughs> Да, доця? Така неслухняна, все, все на зло робить. Що не попросиш, нічого не робить.
Так, ладно, я все-таки поїхав.
Була дитина як дитина, садочок її зіпсував.
Слухай, їхати в ту, в ту фірму.
Понятие.
А ти чого тут стоїш?
Папа вставайте.
<laughs> Іланочка побігла митися, папа приїхав в туалет, хоче, дитину прийшлося виганяти. І запускаю робота до Іланочки. Тож таке прибирання, бо вчора я... А вони вчора гарно поприбирали, я не встигла робота запустити. І приходиться, вони вже погралися, і приходиться по второму кругу. По второму кругу речі ще не складені. Ну нічого, ладно, хоча б попропилисосити. А, не, не має там стояти моя лампа. Кольорове куди? Так. М, то можна і в кольоровий той, той сірий. Чорний, добре. Угу. Угу. Ой, мала опять скулит у нее. Ясно, чухаються, і вона їх чухає і скулить. Ну що, ти перевернулася, да? Перевернулася. Уже й туди, і сюди крутишся. Уже й туди, і сюди, уже може зі спинки на животик перекрутитися, і з животика на спинку може перекрутитися. Маленьке, маленьке наше зайченятко. Тримай. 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 Так, у Альвіночки останні дитячі кімнати. А я переходжу до прибирання на кухні.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on On and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body. You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes.
Мить голову. Будемо таким шампунем мити. Тут у нас Nivea, Kids, три в одному, душ, шампунь і кондиціонер. Мочи головку. Давай.
Мам, ты.
А. Піднімай. Піднімай.
Ай, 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 ай.
Отже, я німецькою урок закінчився, домашку зробила і ланочку помила. Тепер мені вже час уже дванадцята, треба готувати обід. Зараз буду готувати м'ясо, свинина. Сьогодні у нас отака куском, шматком. Я підготувала противень, розстелила там два листа фольги і ввімкнула духовку на сто вісімдесят градусів. Далі нашпигувала шматок м'яса чесничком різаним, взяла приправи, чайна ложечка паприки, чайна ложечка прованських трав і чайна ложечка солі і додала олію, щоб було жиденьке. Бачу, що м'яско таке суховате, без жиру, мабуть, його краще було б іншим якимось чином приготувати. Ну, подивимося, як воно, як воно приготується. Отже, замотую. Бажано, звісно ж, замотати герметично, ну, вже як вийшло. Далі переходжу до приготування салату. Салат – це у нас як отче наш. Зараз ми харчуємося тільки салатами в обід. Е, свіжий салат – це і швидко, і корисно, ну і можна імпровізувати. Так, це наш обід такий. Тут у мене сто вісімдесят грамів овочів, але тут є ще й бринза, тому загальний салат десь сто дев'яносто, сто двадцять грамів свинини, вона суховата вийшла, сам шматок не дуже, не дуже підходить, його б на биточки, ну нічого. А у чоловіка десь двісті двадцять салата і сто двадцять м'яса. Такий обід і ще закусимо фруктами. Коротше, отакі у нас харчування.
Подайте. Эй!
Намагаємося покращити якість життя, вести здоровий спосіб життя, але, звісно, перейти з шкідливої їжі на здорову то дуже важко. Да? Але у мами сьогодні вже шістдесят вісім з хвостиком. Це означає, що я вже втратила
Я рад.
сімнадцять кілограмів.
Радость! Сладость!
Я втратила цілу Еліану. сімнадцять кілограмів. Отаку Еліану від мене відрізали. От вона важить сімнадцять, і я сімнадцять.
Это...
Уявляєте?
А, а куда мы едем? А куда мы едем?
Це моє?
Ага.
Дивимося, що це мамі за посилочка приїхала. О. Це мама вирішила замовити коробочку для сира, бо ми купляємо сир по чотириста грамів, і він не закривається. Оце от з таким. Зараз помию, буду різний набір вітамінів.
А, а зачем коробочка для
Це і ланочки з магнезієм і кальцієм.
Илана,
Так я вас в гаражі жду вас.
Омега три, вітамін Д три.
а что Илана не ест?
В смысле, що вона не їсть?
Ну, если что-то не хватает, что ей не хватает?
Їй не хватає. А чого у тебе ця шапка?
Я не знаю, вона там есть.
Віднеси її, поклади в коридорі.
Мама, так это не идет.
Що їй не хватает?
Це лікар таке н-, н-, призначив.
Ну що буде, якщо ми раз дамо мені?
Мама, смотри, как... Мама!
Один раз нічого, ну зачем?
Боже, лохматий, йо.
Ладно. Что у нее там? Что это? А это вкусно?
Кидай, кидай. Кидай туди.
Так, one, two, three.
А, это вкусно? Это тут, а еще ее просто есть.
Це шипучка, треба її робити напій. Іланочка, йди вітамінку з'їж. Елі, йди сюди.
А сколько витаминков сегодня мне?
Оцю. Бери.
Мне сто две взять?
Одну бери.
И что, мне эту не пить?
Ні, это не пить. Завтра треба.
Это все.
Мама, смотри, какие тут пузырики.
Таблеточки, вони... Ага, я бачу, дві таблеточки. Давай, вони розчиняються на язичку. Не урони. Ну як, Амінка?
Это вы.
Вкусно.
Смачно? Шипучка смачніша, да? Добре, дівчата, давайте, взувайся, тато чекає вас. Так, тут у мене залишалося трошки запіканки. Покладу їм її з собою на перекус. Так, далі. Три яблучка,
Мою комнату не иди.
пляшечка водички
Мою комнату не.
і моркву, що не доїли на обід. Ось така коробочка. Все, дівчата, на ваш.
Мама.
А мала будеш, буде перекус на всіх вести, чи що?
А я вот сегодня задавать никому э, свой рюкзачок. Да?
Ну все, виходь, іди до тата, він тобі шлема одягне.
Папа мальчик.
В гараж, давайте швиденько. Що ти хочеш, куртку?
Да.
Давай жилетку, наверное.
Давай.
Хоча я не знаю, ти там в светрі на оцю куртку, з собою бери.
Мама, я ее завесила.
Боже, сорок хвилин взуваються.
Папа мне сказал, что вот.
Дівчата, мені треба малишку вкладати швиденько. Ні. Це почекаю. А тут залишилась водичка після Елі. Зараз я добавлю туди гарячої води і прийму ванну, поки нікого немає і Яліночка спить. Я вже так напарилася, що мені вже дурно стало. Зараз буду митися. Отже, зараз буду е, волосся мити отаким пантіном, пантін праві. Ну, подобається він мені, хоч ти трісні. Купила таку масочку, вже давненько вона і закінчується. Для мене та для Альвінки використовую. Для тіла ось така у мене є гель для душа. Тож уже пора митися. Це я напарилась. Я ще думала, якщо встигну зробити гімнастику, але на гімнастику все ж таки мала заснула. Вона, мабуть, почула мій голос і прокинулася, але вона ще не виспалась. Можливо, я встигну зробити цю масочку. Привезла її ще з України від Хіларі. Мус-маска. Сорбет.
Там у нас в соняшнику сонечко.
А я сонная сон.
О соняшку, боже. Крутяк. Це у нас така прогулка на велосипедах. Елі сьогодні на більшому. Поп... А уточку свою попросила, качечку. <laughs> Еть. Це мамин мій на ремонті з прицепчиком. Знайшли класну доріжку. Вона веде аж далеко в Бад Фюссен і саме вела. Ай!
Помогите, помогите!
Ну що, їдемо на дитячу площадку?
Так, так можно перед этим с цветочком снять? Типа я нюхаю.
Будь ласка. Фото?
Да, фото.
Добре зробимо.
Дівчата накаталися і змерзли, приїхали, руки лідяні. Так я їм швиденько чай, Альвінки м'ятний чай, три ложечки меду, тут велика чашка. На, доченька, сідай. Брудні руки, швидко мий, теплою водичкою. А Іланочки кокосове молочко за рецептом бабусі Наташі. Молоко тепле, мед і кокосове масло трошечки. Іноді ще соду додаю, коли кашляють, але сьогодні без соди. Це мам- мамусі такі квіточки від Еліани.
То есть ты ей помогла збирати.
Дякую. А ось тепер можна і білизну розвісити. Все саме головне зробила. Ну, прання, звісно, <laughs> бажано його не забути до завтра, але воно в мене буває таке, що і лежить і годину, і дві, доки я більш пріоритетні справи пороблю. Ну, а ввечері вже перед сном обов'язково. Іноді я пропоную це як хатню справу для дітей за гроші, за жетони. Ну, вони у мене ще чомусь не дуже потребують тих грошей, і у них нема ще великого бажання заробляти. Ну, і, а я ж все ж таки сподіваюсь, тому зазвичай до вечора білизна і лежить в пральній машині, сподіваючись на те, що хтось де вивісить. Ну, це якщо одна пральна машина. А якщо дві-три, то, звісно, я там в день вивішую, а вже останню залишаю, там, можливо, хтось допоможе. А, да, прання у нас завжди багато, але випрати, розвісити – це не така величезна проблема, якось поскладати в шафи. Зараз я ніби намагаюсь привчити дівчат їх складати, але якщо вони один день, буквально один день не складуть, все, воно перетворюється в такого величезного слона, в таку купу, що вони вже потім не можуть за нього братися.
Все, це моя вечеря. Вінігрет триста шістдесят грамів і туди десь сто десять грамів свинини і чашечка молока. Чоловік сказав, що сьогодні не вдала вечеря, він змерз, а вінігрет же не підігрієш, він холодний. І взагалі сілос. Ну нічого, на цьому сілосі я худну і вже мінус сімнадцять кілограмів, тож жуємо далі.
Все, я поїла, повечеряла, можна трошечки видихнути. Поки дівчата всі ще дивляться мультики, в них ще десь близько сорока хвилин. Це буде у нас таки тиша в хаті, да? Тиша буде, мама трошечки перепочине, а потім почнеться такий активний вечір індійців. О-о-о-о, бігають, сваряться, щось там одна за одною, а потім повечеряємо, потім будемо вже готуватися до сну, читати. Тож на цьому я зараз закінчу своє відео. Дякую всім за перегляд. Бувайте, пока-пока.